Привіт! Я засновник та керівник Київської школи клінінгу. Мене звуть Євген Сухарєв. Я фахівець з медичного та комерційного професійного прибирання з досвідом понад двадцяти років. Ми з командою розробили та впровадили вже більше п'ятнадцяти практичних та онлайн-тренінгів. Провели понад тисячу вебінарів, тренінгів, семінарів та інших заходів. Якщо ви дивитесь це відео, то можливо вас цікавить наш онлайн-курс, який називається «Вікномий один нуль». Щоб ви краще розібралися, що в ньому є, зараз я вам про це коротенько розповім. Програма буде для вас корисною, якщо ви керівник або технолог клінінгової компанії, займаєтесь навчанням свого персоналу. Цей курс допоможе вам зекономити час. Якщо ви початківець, бізнесмен в клінінгу, ви починаєте тільки свою справу, вам треба одразу мати правильні знання. Такий курс допоможе вам працювати правильно без помилок. Якщо ви просто клінер-універсал, який працює на компанію і хоче підвищити свої ставки і більше заробляти, Вікномий один нуль допоможе вам в цьому. На курсі ми з вами вивчимо матеріали скла, підвіконь, рам та фасадів. Вивчимо спеціальні забруднення, які виникають на фасадах або на віконному склі. Розберемо матеріал, хімію, обладнання та інвентар. Попрацюємо з алгоритмами миття вікон та з технологіями. Курс «Вікномий один нуль» складається з двадцяти уроків. Обов'язкові є домашні завдання, тестування та зворотній зв'язок з викладачем. Для того, щоб ми могли поспілкуватись, ви задаєте свої питання, ми відповідаємо, ми проводимо спеціальні окремі вебінари. Чому зручно працювати саме з онлайн-тренінгами або курсами? Перш за все, це ваш час. Ви працюєте в зручний для вас час і можете поєднувати роботу і навчання. Якість відео та звуку, доступна інформація на уроках забезпечує вам легке та ефективне сприйняття інформації. Велика кількість корисних посилань, спеціальних файлів для скачування дозволяє вам почати роботу вже в процесі навчання. На наші відеоуроки ми робимо по декілька дублів для того, щоб не було в контенті води. Вартість курсу ви можете дізнатись за посиланням під відео або за кнопкою на сайті. Можливо отримати доступ від двох до дванадцяти місяців. І так само за одну оплату ви можете отримати до трьох аккаунтів на вашу компанію. Після завершення курсу учні отримують сертифікат від Київської школи клінінгу. Докладно ознайомитись з програмою курсу «Вікномий один нуль» ви можете в нас на сайті. Чекаю вас на наших курсах.